Понад 3,5 тисячі гривень витратить українська родина з чотирьох осіб на цьогорічний новорічний стіл. Це, до речі, на чверть більше, ніж минулого року, підрахували у Національному науковому центрі Інститут аграрної економіки. Отож, 3 кілограми салату олів'є традиційної рецептури коштуватимуть 385 гривень в середньому. Тут здорожчали майже усі інгредієнти – ковбаса, яйця, овочі. 1,5 кілограма оселедця під шубою коштуватимуть приблизно 170 гривень. 300 грамів сирокопченої ковбаси та твердого сиру на святковому столі обійдуться у 334 і, відповідно, 150 гривень також. Ну і ще 300 гривень приблизно коштуватиме кілограм битка зі свинини. Мандарини в середньому можна буде придбати за 90 гривень за кілограм. Шоколадні цукерки вартують близько 280 гривень за кілограм. Пляшка шампанського обійдеться приблизно в 210 гривень. А от ті сім'ї, які захочуть поласувати делікатесами, додатково заплатять ще близько 750 гривень. В залежності від виробника. 100 грамова банка червоної ікри обійдеться в середньому 420 гривень, а 180-грамова червоної риби у 319 гривень. Тому вартість новорічного столу з делікатесами сягне майже 4,5 тисяч гривень.
Зараз з нами на прямому зв'язку Дмитро Соломчук, член Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики. Пане Дмитре, вас вітаємо. Говорячи про ціну різдвяного кошика, я хочу подякувати, по-перше, про те, що за кілька днів Різдво ми будемо святкувати завдяки Збройним силам України, їхній роботі на полі бою, а також завдяки аграріям. І ціна Різдва для аграріїв, ми говоримо про ціну різдвяного кошика для цивільних, але попечені ниви, заміновані поля, попалене зерно – це теж ціна нашого Різдва. Скажіть, будь ласка, ну, по-перше, що буде з вартістю основних продуктів, а водночас, які продукти аграріям зараз на різдвяний стіл для цивільних даються найскладніше?
Доброго дня, пані Тетяна, Назар, шановні українці. На жаль, да, цієї осені здорожчання відбулося майже на всіх продуктах харчування, що, зрозуміло, негативно впливає як на внутрішньо переміщених осіб, які часто без нічого переїхали в інші регіони, чи на наших українських пенсіонерів, які не можуть дозволити собі зготувати олів'є. І здорожчання, зрозуміло, на деякі продукти є таким передсвятковим, після свят якби ціна знизиться, але в загальному у нас забезпеченням внутрішнього ринку саме споживачі в більшості займаються малі та середні аграрії, малого середнього рівня, тому що більші компанії здебільшого працюють на експорт, і в них попередньо вже на врожай підписані контракти, згідно якими вони мають постачати. І тут важливо, вже не раз ведемо діалог з урядом, тут важливо, особливо в воєнний цей час, Переходити до рекомендаційного характеру посівів для малих, для середніх виробників, щоб ми чітко розуміли, аграрії чітко розуміли, скільки внутрішній ринок споживає, скільки споживають на внутрішньому ринку школи, садочки, скільки на внутрішньому ринку споживають Збройні Сили України. І згідно регіональності, погодних умов, забезпечення вологою, засівалися всі культури, щоб на осінь не ставалося того, що відбувається сьогодні. Тому що малий, середній товаровиробник не завжди володіє інформацією, і потім відбувається хаос. І хаос лягає на всіх українців, які сьогодні переживають, да, тому що їм дуже складно. І потрібно переходити до рекомендаційного характеру і при цьому вже до кооперації малих та середніх виробників.
Пане Дмитре, от стосовно здорожчання і факторів, які так чи інакше впливають, вже зрозуміло, що продукти трошки раніше навіть, ніж до свят, здорожчали, і ця тенденція, на жаль, вона буде зберігатися. Так само ви згадали про погодні умови, але давайте говорити і про інфляційні процеси, і про здорожчання енергоресурсів і палива. Знову ж таки, це те, що може бути і в наступному році, з огляду на підвищення податків цих самих і мит, власне, ці підвищення будуть зберігатися. То в мене питання, а чи не варто було б розглянути, можливо, якісь додаткові компенсаційні механізми там на якісь базові продукти харчування, соціальні так звані, чи напрацьовуються, в принципі, такі можливості урядом, можливо, вам щось відомо?
Тут скоріше, як ще раз повторю, щоб уникати цих проблем, мають бути рекомендаційний характер посівів. Щодо, якщо взяти щодо якихось компенсацій, то, по-перше, є по програмі президента 1000 для українців, яку можна використовувати, в своїх цілях. І також на наступний рік є дотаційна політика на тваринницький комплекс, щоб стабілізувати ціну на молочну продукцію. З колегами не раз обговорювали останній час, як і в європейських країнах, зниження, можливо, ПДВ на молочні продукти, але це буде обговорення відбуватися зі всіма асоціаціями, щоб не прийняти і не нашкодити, ще не заробити більше проблем. Якби це в січні місяці точно будемо піднімати питання як на комітеті, підкомітетах, так і робочих групах з аграріями, да, зі всіма асоціаціями, торговими також.
От якраз це і хотіла уточнити, тому що Європейська бізнес-асоціація, вона опублікувала дані щодо настроїв аграріїв стосовно податкового режиму. І от 59% податкових експертів оцінюють поточний податковий режим як задовільний, але 36% кажуть, що він заважає розвитку аграрного бізнесу. Тобто настрої в цій царині, вони різні, напевне, залежно від того, чим займаються безпосередньо аграрії. Тобто ви кажете, на січень переносимо ці питання. Тобто весь січень ви будете активно обговорювати, щоб потім зробити який наступний крок?
Січень мається в виду, обговорюватися буде ставка ПДВ на молоко та інші податки саме вже на полицях магазинів. Якщо от ми є в європейських країнах, де саме на якісь продукти для кінцевого споживача знижується ставка ПДВ, що здешевлює продукт харчування сам. А тут також ще важливо, що який вже давно поданий, також буде підніматися питання закон про внутрішню торгівлю, тому що у нас до сьогоднішнього дня його немає, і внутрішнім товаровиробникам, особливо малим середнім аграріям, важко добитися до полиць магазинів чи участі в різних тендерах на закупівлю. Це також якби будемо займатися цим, щоб нарешті цей законопроект зайшов в сесійний зал. І це не від мене тільки залежить, а від багатьох дуже людей, від багатьох колег. І те, що стосується податків, так, це здебільшого негативно це впливає на деокуповані території, постраждавші регіони, тому що хлопцям, аграріям, жінкам, аграріям, яких все знищено, підвищені податки точно погано впливають. І їм складно їх виплачувати, враховуючи, що в цей рік була засуха, і врожайність там соняшника була по 600-700 кілограм на гектарі. Ну, для них реально нема чим платити. І це питання складне було на початку війни, що ми частину податків скасовували для це якби зони, да, можливих бойових дій або деокупованої. Також зараз це питання будемо піднімати до податкового комітету, податків митної політики, щоб якби саме на аграріїв, яким найскладніше, повернутися лицем та допомогти їм в ці складні моменти.
Зрозуміло, пане Дмитре. Дякуємо за ці пояснення. Дмитро Соломчук, член Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики, був з нами на прямому зв'язку.